Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео це буде не про ремонт годинника, а про інструмент. Виникає досить багато питань щодо мікроскопа, який використовувати. І я придбав інший мікроскоп. Я не збираюся замінювати той мікроскоп, яким я зараз користуюсь, тобто я це придбав для другої роботи, але думаю, що буде, напевно, цікаво для людей, які хочуть купити мікроскоп, щоб я зробив маленький огляд. Ось такий мікроскоп, він досить важкий, досить великий, як можна бачити. І я зараз про нього розкажу кілька слів. Але перше я хочу вернутися до свого мікроскопа, яким я користуюсь зараз. Ось це мікроскоп, він є електронний, у мене вже є відео про цей мікроскоп на каналі. Я просто хочу ще раз швидко пройтися, сказати, на що треба в першу чергу звертати увагу, коли купуєте мікроскоп для роботи з годинником. Щоб інструмент поміщався під лінзу, щоб можна було працювати. Тобто, як мінімум, викрутка і пінцет має поміщатися. Як можна бачити, тут свобідно все поміщається. Тобто я абсолютно задоволений, 95% я роблю на цьому мікроскопі. Тут є дві лінзи. Ось ця лінза, яка має досить велике зближення. І є інша лінза, яка має менше зближення, але зато можна бачити більше під лінзою. Але це зближення, як правило, повністю вистачає. Я зробив тут деяку модернізацію, як міняти лінзи. Тут треба було відкрутити, до того треба було відкрутити гвинтики, а зараз я просто зробив ось так, що я просто приклею сюди на лінзу такі два гвинтики і тримається практично резинкою. От. І ось так досить швидко виходить заміна одної лінзи на другу. Ось і все. А зараз поставлю знову назад ту, яка була. Більшість роботи я роблю саме з цією лінзою. Тут 90 мм на 300 мм дистанція. І тут дистанція 12 мм до 320 мм. З ним ще йшла одна лінза, яка не годиться для роботи з годинником. Це є більше, щоб розглядати дуже-дуже маленькі дрібні частини, тому я про це не говорю. Мікроскоп йде з двома лампами, досить зручно. Також тут ставиться SD-карточка і записується на карточку.
Можна піднімати, опускати його вверх-вниз на штативі, <clears throat> можна повертати вліво-вправо і можна регулювати монітор, який на ньому є, щоб було зручніше. Я переважно не користуюсь цим монітором, я вивожу це на великий екран, але зараз на великому екрані зображення з другого мікроскопа. Тобто тим мікроскопом я повністю задоволений, але його лімітація є, що це є в принципі камера. І все, що ми можемо бачити, це те, як ми можемо бачити на камері, тобто лімітація тим монітором, який також монітора, який є тут, і монітора, якщо ви підключите на великий монітор. Тобто це є лімітація, це є камера, колір може бути трошки інакший. Дуже маленькі деталі роздивитися важко, але в принципі збільшення непогано, і 95% я на ньому роблю і планую далі на ньому працювати. А тепер перейдемо до другого монітора, до другого мікроскопа. Ось він такий значно більший, також має своє світло, яке знімається, але це йшло якби разом з мікроскопом. Я хочу зразу сказати, що ні один, ні другий мікроскоп я аж ніяк не рекламую, я просто показую, що я використовую. <clears throat> Так як ніяких грошей я за це не отримую, це не є ніяка реклама цього продукту. Ось. Цей мікроскоп називається, they call it, називають trinocular, тобто тут, може, тут є два ось ці лінзи для очей і одна для камери. Ось тут є монтована камера. Камера в даному випадку є 4 4K, але могла би бути якась інша камера. Тут також можна записувати, як можна бачити, можна вивести на монітор, тобто все досить, досить зрозуміло. І також, що важливо, тут є достатньо місця, щоб також працювати. Ось зараз в мене під мікроскопом лежить платина годинника. От можна побачити його на екрані. Це якраз ми маємо накладний камінь балансу, Incabloc система. І як можна бачити, в мене є достатньо, при такому збільшенні в мене є достатньо місця, щоб працювати під тим мікроскопом пінцетом. Тобто це абсолютно можна використовувати для того, щоб працювати, ремонтувати годинники. Але для мене особисто зручніше працювати під першим мікроскопом, так як мені вигідніше сидіти рівно і дивитися на монітор. Я вже до тої позиції привик і мені так досить зручно. Тут дивитися якби іменно через лінзи мені досить важко. Можна, звичайно, дивитися на монітор, але тут також я зауважив одну таку річ, що, наприклад, якщо ми зараз подивимося на екран, ось я забираю цей механізм, і я ставлю лінійку. Ось то, що зверху у нас, от зараз ці цифри, це є міліметри. І ось зараз ми подивимося, скільки я можу бачити міліметрів на екрані. Ось в мене є сантиметр і 7 міліметрів. Тобто 17 міліметрів я можу бачити на екрані. Якщо я дивлюся своїми очима через лінзу мікроскопа, я можу бачити набагато більше. Я можу бачити зараз. Зараз я скажу точно, скільки я можу бачити. Я можу бачити 6. Тобто значно ширше поле зору, коли я дивлюся через лінзу, а не на екрані. На екрані чомусь воно набагато менше. І цього, мені здається, не зовсім зручно, тому що важко бачити великий, якби навіть ось тут я не можу бачити повністю цілий механізм. Я, звичайно, міг би щось ще трошки, можливо, підняти, і воно би було трошки більше, але ось це, ось що я можу бачити. Якщо я дивлюся так, я бачу повністю механізм і за його межами. Тобто мені зручніше буде працювати на тому мікроскопі, якому я працював до цього. Чому я купив цей мікроскоп? Я ним задоволений до сих пір, але я його не купив для того, щоб ремонтувати годинники під ним, я його купив для другої справи, і я це покажу пізніше. Хочу сказати, що лімітації цього мікроскопа трошки інші. Що стосується зображення на моніторі, тут в першу чергу він лімітується можливостями самого монітора. Виглядає зображення зараз досить чітко, досить, але це не є 4K зображення, тобто монітор не є 4K, ми не можемо бачити його повний потенціал. Але в принципі, якщо я дивлюся через саму лінзу, я бачу досить чітко, тому що тут ніякої електроніки нема, воно просто йде через лінзу, і зображення, на мою думку, досить якісне. Я думаю, що я його буду використовувати деколи для додаткової інспекції, щоб побачити якісь надто маленькі, маленькі речі. І зараз ще хочу сказати кілька слів, що з тим мікроскопом йшло. Зараз, ось я зараз зніму цю лампу, яка, в принципі, досить, досить добре працює. Ось. Для того, щоб ви бачити то зображення, яке я бачив, мені прийшлося надіти додаткову лінзу, яка також йшла разом в комплекті. Але ця лінза є, вона не збільшує, а зменшує зображення.
Тобто це є 0,5. Чому я її надів? Мені та лінза дає можливість бути далі від об'єкта, на який я дивлюся. Тобто, якщо я би ту лінзу зняв, в мене було б недостатньо місця, щоб працювати з викруткою або пінцетом. Тобто, якщо ви хочете працювати під тим мікроскопом, треба, щоб була лінза 0,5. Тут є ще одна лінза з ним йшла. Це лінза 2, тобто вона буде збільшувати ще в два рази, збільшити все, що цей мікроскоп робить, плюс ще в два рази збільшення, що є надто багато для мене. Я не думаю, що я буду нею колись користуватися, тому що для цього мені треба ту лінзу опустити приблизно десь на отаку дистанцію від на що я там дивлюся. Тобто я не думаю, що в мене буде для неї багато застосувань. Але от таку лінзу треба мати. І тепер ось така річ, вона йшла, це можна замінити, воно йде от сюди. Тобто я знімаю ось цю частину і ставлю ось цю частину. І не знаю, як вона називається, але вона є для того, що тут можна додатково робити, наводити чіткість на камеру. Це не буде ніяк впливати на те, що ви бачите, але от на камеру ви можете додатково регулювати трошки чіткість. Також я не думаю, що я буду тим користуватися, так як <clears throat> якщо я дивлюся через лінзу і тут регулюю чіткість, тобто то, що я бачу тут, і то, що я бачу на моніторі, я думаю, що від того буде різниця. Якщо б ви тільки просто робили відео, можливо, це добрий варіант, але якщо я буду робити <clears throat> своїми очима дивитися і одночасно записувати це на камеру, мені цього просто не потрібно. Сама конструкція досить, досить добра. Мені подобається, що його можна піднімати досить високо. Ось зараз я покажу, наскільки високо його можна підняти. Ось це от максимально, що його можна підняти. Тут. Якщо б вам потрібно було над чимось працювати, то його можна підняти високо. Його можна опустити практично до самого низу. І він обертається в різних площинах. Він обертається зліва направо, він обертається ось таким чином вниз, вверх. Він обертається також, отак його можна нахиляти в різні сторони. Тобто позиції тут є різні. І також є ось такий рух, плавний рух вверх і вниз, щоб я це використовую для того, щоб наводити чіткість. Ось. Так як чим більше збільшення, тим швидше втрачається чіткість, якщо ви трошки міняєте дистанцію до об'єкта.
Ще одну річ я хотів сказати, що, напевно, важливо. Сама база досить велика, але вона є легенька. І якщо ви, наприклад, тому що тут є досить багато місця, щоб посунути цей мікроскоп, наприклад, вперед. Але якщо ви висунете його вперед, хоч навіть не до кінця, тепер що відбувається? Він надто важкий і він перевертає повністю всю базу. Тобто тут треба бути обережним. Якщо він впаде, він може повністю поламатися. Я не буду, мені це не потрібно його повністю витягувати, але якщо б мені потрібно його було витягувати, я швидше за все я би просто прикрутив цю базу до стола, так як вона дійсно надто легенька. Ось це такий огляд. Це практично все, що я хотів сказати. Загалом я задоволений, ще раз повторюю, це ніяка не реклама, це просто, якщо комусь цікаво, будь ласка, задавайте питання, я що зможу, на то відповім. Дякую за увагу і до наступних відео.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.